Повістки приходитимуть у електронний кабінет призовника, тобто військовозобов'язаного, і будуть накладати обмеження на ухилянтів через суд. Якщо громадянин добровольно протягом 10 днів не виконав обов'язку та не з'явився до ТЦК, то його можуть обмежити у праві на виїзд за межі України, обмежують у праві керування авто, накладають арешт на кошти та інші цінності у банках та інших депозитарних установах. Ті, хто були засуджені на умовний термін, можуть за бажанням мобілізуватися. А також будуть сюрпризи для військовозобов'язаних, що перебувають за кордоном. Отож, щоб зробити будь-які консульські дії в закордонних установах, чоловікам треба мати військово-облікові документи. Законопроект доволі об'ємний, стосується і студентів, і аспірантів, і тих же самих осіб, які виїхали на ПМЖ. Тому буде продовження. Підписуйтесь на мій канал та знайте всі нюанси, в тому числі в Телеграмі. Там буде більше інформації. Підписуйтесь.